Всім привіт! Не дивуйтесь, що в мене якість гірша, я з телефона. Коротше, у мене є вогнеметчик. А стоп! Забув сказати всім привіт. От такий є ТВмен. Ой, який це ТВмен? Камерамен. Гліч Вантус. Ну, спікерів у мене знатно більше. То в мене я так собі. Да. Страж Дум Думич. Ти в мене? Да. Я за ці реклами купила. І цього. Сьогодні я за його краще я візьму. А то за ті у мене я не вивожу в цьому режимі. Так, іду, іду, іду. І бам. Добре. Так. Так, так, так. О. Тут. Ага. Опа. Так. От тут я вже профі, я вже багато раз і навіть. А кста, ви знали, що в цей режим трохи вигідніше грати, ніж вогнений шлях? Сказати чому? Бо тут дають по 2000 чіпів, а там по 1000 тільки. То тут якби треба менше каток, тут 20, бо титани коштують 40. Угу. Але тут 20 каток треба буде грати, а тут 40. А ні, там 40. О, тут нам дають 2500. Коротше, трохи мені везе. Чому я отримав 5000, а не 500, бо мені страж Дум Думич випав. Зараз може А ні, хоча я куплю краще когось. Наприклад, у цього за 15 камерамен 2. Продовжую грати. Я би так знімав на цьому новому телефоні.
Якщо би я маю знайти десь знімок екрана, ну, запис екрана, ну, я маю підключити там звук. А я можу так знімати. Так. А ой, вибачте. Кста, а ви б кого б добавили б в цей режим, якщо б були розробниками? Я б, напевне, ще Мазашипа. <laughs> Прикиньте, тупо такі. Нам по рації кажуть: "Втікайте тут, а Мазашип зараз вистрільне". І ви не співаєте, і бам! По вами і. <laughs> А реально би було б класно. Якщо б додали ще Мазашипа чи Астро Герцогині, це б теж нормально було б. Так скажу. Як на мене. Як на мене, це так. Ще три каточки треба зіграти, і я куплю вже. І в мене буде звичайні камера. Оп. Ладно. Ладно. На жаль. <laughs> Так що, знаєте тепер, якщо ви будете грати в цей режим, то реально не запізнюйтесь. А то можуть зарахувати поразку і дати тільки 100. І реально, чого в мене є TV Титан 2.0, я сьогодні його тільки отримав. Не за 20 каток я грав в цей режим. А я грав. Ой, я дивився реклами і отримав його. Бам. Ти чого так далеко бачиш?
Це далекобачний, напевне. Треба було його назвати. Так. Бам! Я може і розділю це відео і я зніму його в TikTok і в YouTube. Але знаєте, <laughs> чого в мене серія так довго не виходить? Я скажу так, в мене в цій серії вже знімані. Ну, там буде битва, ніби епічна. Ну, вона така собі. Я думаю, може перезняти чи ні. Ладно, це була перша частина.